А ну що скажете по прохідності? Не дуже гірше за дешевий трактор, я вам скажу. Підножку. Як вам? Дуже там прохідність показує дешевих тракторів. То дивіться, я вам показую прохідність дорогого трактора. По цілині. Не так, що одне колесо по дорогові, друге по снігове. А тако цілину собі пробуємо. Б'є він її, не б'є. Я лопати не взяв, я, в принципі, повністю безпечно собі катаюся по снігове. Видно, не видно. Такі тут снігове. Я тут сніжку немає. А такі снігове. Як то кажуть, отакий от сніжок, навіть не по коліна. Бачите, не дотягує до коліна. Ну, такий от сніг, така прохідність. Видно, не видно, скільки тут снігу. Трошки більше, як дешевий трактор. Я думаю, так на пів шишечки більше снігу. Та йде, я навіть не скажу, що тут є якісь проблеми по прохідності. Зараз передок. Снігове.